Ми стояли під Кримом на Чонгарі. Якщо повернути час назад, я б тоді нажав би кнопочку і підірвав би підхід цей. сто дев'ятнадцять днів пробув на госпіталізації і на сто двадцятий день я вийшов на службу.
Як співслужбовці ваші реагують, коли дізнаються, що ви на протезі?
Я їм не говорю. Я спокійно можу там пройти там, п'ять кілометрів амуніції кудись, якщо заходити, воювати. З листопада минулого року майже по весну на Донецькому напрямку, були в Бахмуті, там під Соледаром. <laughs> Це я їздив додому, це мені е, дочка зробила. Я їй дозволяю малювати, клеїти. Це для мене такий талісманчик. Ну, мені передню частину ноги відірвало, залишилася п'ятка. І осколки побили ноги. Це простий протез, тому що якщо мені робити гарний протез, то ж кажу, треба робити ампутацію, а я поки не хочу. Інвалідність я собі не роблю. Поки що. Треба буде, зроблю. Воно, в мене нога не відросте, з документами все добре.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Чому ви вирішили захищати Україну зі зброєю в руках?
Прийшла повістка брату і мені. До нас вторгся ворог, і я розумів, що треба захищати країну. сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада. З ним двох були. В одному БТРі, в одному екіпажі, в одному відділенні. Рік закінчився, і я пішов на контракт.
Ну, оцей мобілізаційний рік мається на увазі.
Е, так, так, так. З нашої бригади наша рота заходила перша в Донецький аеропорт. Ми насипали з усього, що, що було і не було. Арта наша працювала е, добре вже під керівництвом нашого комбата Майка. Ну, зараз він командуючий десантно-штурмових військ. І багато потім таких штурмів було, що вони заходили, заходили. Бувало таке, що вони якось через вентиляційні шахти навіть залазили на, там, на другий, на третій поверхи.
Було це усвідомлення вже тоді, що йде війна Росії проти України?
У мене було з самого початку. З першого дня е, служби я розумів, що Росія проти України. Чужі люди прийшли, захватили територію, там з Криму можна почати. Цього достатньо, щоб їх нищити і виганяти. Росія на той час говорила, що їх там нет, а по факту, звідки ж тоді ми брали документи там підрозділів Збройних сил Росії, рядових, офіцерський склад, коли вже орки віджали аеропорт взимку. Був період такий, що ми стояли під Кримом на Чонгарі. Якщо повернути час назад, я б тоді нажав би кнопочку і підірвав би підхід цей.
Підхід мається на увазі на материкову Україну, так?
Так, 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 так. І воно було все заміновано, там дуже багато було тротилу якраз тоді, коли я був на позиції старший. Чому взагалі я звільнився? Коли почалася така, як сказати, холодна війна, коли вже забороняли працювати. Ми сиділи в посадці під Донецьким аеропортом, я візуально бачив, як Ворог виставляє позиції там з С П Г, який буде ж по нам прилітати, і нам кажуть, не можна стріляти. Потім е- друзі з сусідніх позицій е, по ним прилітає, вони гинуть, а нам кажуть, не можна. Мене вже трошечки почало це паяти.
Що вас змусило піти працювати в патрульну поліцію?
Я розумів, що мені треба якась дисциплінована структура, е- і плюс там, де є зброя. Не втрачати навики, так сказати. Якраз створювався підрозділ роти тактико-оперативного реагування. Це більше такі задачі по, по криміналу, там, по різним масовим безпорядкам. Ну, я вирішив спробувати.
Отже, ви жили в Миколаєві, працювали там в патрульній поліції, і на момент повномасштабного вторгнення ви теж опинилися в Миколаєві. Які були ваші найперші дії тоді?
Організували такий маленький загін і їздили працювати. Виконували від головного управління розвідки напряму задачі. Був такий один момент, коли ми зробили таку засідку круту, три групи Р П Г, і їде назустріч нам Б Т Р. Хлопці зверху собі сидять, курять там, розуміють, що тут нема нікого, а ми там е, старий е, якийсь кирпичний завод, там ми заховались за нього і думали, зараз понасипемо, хорошо, сядемо в машинки, уїдемо. Поворачуємо голову, метрів, можливо, сімсот-вісімсот, виїжджає колона техніки. Машин двадцять, тридцять, сорок, не знаю, багато. І ця колона бачить, що ми з мухами, вони нас злякались. Нас було десять чоловік, вони нас злякались, почали роз-, розвертатися, заїжджати в поля, в посадки. Була така задача – штурм Херсонської області. Ми, як зведений загін патрульної поліції, штурмували також і працювали як піхота. Я супроводжував одну групу, потім другу групу. А свою ж ми заходили під село на межі Херсонської і Миколаївської області. І от я наступив на міну, що мені відірвало ногу.
Як ви самі кажете, на військово-лікарських комісіях ну, вас би мусили списати, та, з огляду на те, що у вас немає кінцівки, але тим не менше ви знову повернулись на фронт.
сто дев'ятнадцять днів пробув на госпіталізації, на лікарняному. І на сто двадцятий день я вийшов на службу. Навіть лежачи там в госпіталізації, я організовував допомогу гуманітарки. Люди мені скидують донати на, там, на протез, на це все. А я там залишаю там на протез щось, Щось допомагаю армії, там, скидуємо пацанам на машини, на, на те, на те, на те. Я просто розумію, люди допомагають мені, а я ці гроші переводю все одно в перемогу.
Як співслужбовці ваші реагують, коли дізнаються, що ви на протезі?
Ну, ті люди, які мене не знають, я їм не говорю. Я зараз працюю в аеророзвідці, але я повноцінно можу виконувати роль того ж штурмовика, якщо треба буде. Тобто я спокійно можу там пройти там, п'ять кілометрів амуніції кудись, якщо заходити, воювати. З листопада минулого року, майже по весну, на Донецькому напрямку, були в Бахмуті, там під Соледаром, працювали в Херсоні. Десь місяці півтори, і потім з Херсона ми отримали вказівку їхати на Запорізький напрямок. І тобто ми зараз працюємо на Запорізькому напрямку в тій же самій сфері аеророзвідки і дронів камікадзе. Треба, щоб і країна наша розвивала цей напрямок в плані забезпечення еф пі ві-дронів, бо є такі моменти, коли хлопці заходять, штурмують, ти бачиш і ти розумієш, що от їх треба страхувати. Ну, це життя. Це життя, в першу чергу, наших хлопців.
А скільки за тиждень ви можете цих дронів використати?
Коли є конкретні задачі, можна випустити в день п'ятнадцять-двадцять спокійно. Але ж це які кошти і де їх взяти, правильно? І де ці самі дрони взяти. Чесно кажучи, сильно не хочеться просити в когось. Хочеться, щоб люди самі розуміли, що це потрібно.
Війна Росії проти України, наскільки я знаю, забрала у вас маму. Можете розказати?
З мого села, село Пришиб Березневацького району Миколаївської області, воно якраз було під постійними обстрілами артилерії. І коли заїхали вояки, то всі люди в селі максимально допомагали. Селили, купали, кормили. Мама ж моя, в неї був маленький магазинчик, вона там віддала все військовим. Вона виходила е, з двору і біля неї впав е, снаряд сто п'ятдесят другий. І розірвало. Я про неї буду завжди згадувати, і щоб люди розуміли, що ці смерті вони не, не марні в плані е, не обов'язково бути військовим з автоматом, щоб е, наближати перемогу.